Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Традиційно у травні в коледжі проходить тиждень циклової комісії загальноосвітніх дисциплін.
Змагання з волейболу розпочали серію заходів і проводилися з метою залучення молоді до активних занять фізичною культурою. Лінгвістична гра стала перевіркою на ерудицію серед команд юнаків та дівчат. Підвищити грамотність та збагатити словниковий запас вдалося тим, хто підбирав синоніми, визначав значення слів, утворював нові назви професій майбутнього. З нагоди Дня Європи в Україні, який віднедавна відзначають 9 травня, було проведено тематичну вікторину «Шлях до Європи». В інтелектуальних змаганнях взяли участь студенти-першокурсники. Юні інтелектуали виявили хороші знання з історії Євросоюзу та культури європейських країн. Після підрахунку балів переможці, збірна команда підприємців та інші учасники були нагороджені. Також у рамках міжнародної співпраці відбулася закордонна зустріч керівників освітніх закладів-партнерів. Продовженням цієї теми став фотоквест «Mukachevo is a European town», на якому студенти вдосконалили свої знання, уміння та навички з англійської мови, позмагалися між собою та гарно прогулялися містом. У день вишиванки святково одягнуті студенти 112 та 121 груп презентували спортивну руханку. Центральним заходом тижня був новий сезон бізнес-бранчу. Зустріч відбулася задля того, щоб розповісти майбутнім вступникам про наш заклад освіти та познайомити з найціннішим здобутком, який у нас є – нашими креативними студентами та успішними випускниками. Високий рейтинг довіри, міжнародна академічна мобільність, насичене життя молоді в коледжі продемонстровано найуспішнішими студентами. Майбутньою SMM-блогеркою, ведучою YouTube-каналу Веронікою Марко, першокурсницею Анною Байсою, що навчається в модельній агенції, вдало поєднує це з навчанням і самоврядуванням у групі. Гранти на власні бізнес-ідеї Катерина Попович вивчає сама і закликала кожного бізнесмена-початківця саме там шукати фінансову складову. Майбутня бізнес-леді, успішна випускниця цьогорічної студії лідерства Вікторія Гардубей підготувала смаколики для кенді-бару, яким пригостилися майбутні вступники.
Як чим швидше отримати фінансову незалежність від батьків, як стабільно монетизувати блог і зреалізуватися у цифровому світі, поділився Слава Медвідь, наш успішний випускник, професіонал з просування і заробітку на мікроблозі. І завершила зустріч Настя Кінч, котра починала як власниця інтернет-магазину, стала фіналісткою міського проєкту, а зараз навчається за дуальною формою і заробляє. Слід згадати, що цьогорічною фіналісткою міського проєкту «Твій шлях до успіху» стала Анастасія Гладченко завдяки своєму бізнес-хобі. На фінальній зустрічі педагогів циклу загальноосвітніх дисциплін було підсумовано результати роботи та окреслено майбутні пріоритети.
Плідна діяльність – це завжди успіх, який складається з роботи, гри та вміння продемонструвати результат. Для колективу коледжу вдала вступна кампанія – це визнання роботи усієї команди закладу освіти. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!